Які є юридичні ризики при купівлі квартири? Купівля квартири – один з найвідповідальніших етапів в житті. Зрозуміло, поступає багато запитів до нас, як до адвокатів, щоб ми перевірили нерухомість власника або документ. Я хотів би розповісти, що ми робимо в рамках такої послуги. Почнемо з документів на право власності. Треба перевірити, чи дійсно продавець є власником квартири. Це може бути договір купівлі-продажу, дарування, спадкування або навіть рішення суду. Далі обтяження на майно. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, обов'язково користуємось ним. Перевіряємо, чи є іпотека або арешт. Наприклад, продавець обіцяє погасити іпотеку в день угоди. В принципі, можна піти на таку угоду, але лише з адвокатом із повним аналізом процедури, погашення кредиту та зняття обтяжень. Заборгованість за комунальні послуги теж може бути проблемою. Борги попереднього власника не перейдуть вам, але без їх погашення переоформити рахунки вже не вийде. Не забувайте про реєстрацію осіб у квартирі. Не завжди виходить виписати колишню рідню через ЦНАП і інколи доводиться звертатися до суду. Ще один нюанс – самовільні перепланування. Дизайнерські стіни можуть виявитися незаконними. Це штрафи, суди та вимоги повернути все в первісний вигляд. Зрештою, юридична перевірка житла та продавця – це для вас must have. Без цього не треба купляти нерухомість. Інакше економія на адвокаті може вилитись у серйозні фінансові втрати. Замовляйте аналіз нерухомості та продавця у юристів. Це може зекономити вам купу грошей та нервів.